Пункти пропуску на кордоні Херсонщини з окупованим Кримом сьогодні працюють у звичайному режимі. Впродовж трьох попередніх днів ситуація там була вкрай напруженою. Вантажівки на окупований півострів пропускали вкрай повільно, з великими перервами. Це спричинило восьмикілометрові черги і хвилю обурення перевізників. Люди перекривали дорогу і блокували КПП. Останній конфлікт стався напередодні ввечері. Сьогодні черги почали зменшуватись. Прикордонники пояснюють велику кількість вантажівок, які прямують у Крим, сезонним явищем. Бо додалися фури з овочами і фруктами. Затримки ж нібито були пов'язані з відпрацюванням СБУ.
Сейчас пускают. А 5 дней товар стоит машина, а что будет дальше, это Бог его знает. Я 5 дней стою. А есть люди 7-8 дней стоит.
Працювали мобільні групи Служби безпеки України. Вони перевіряли на наявність переміщення в вантажах зброї, боєприпасів та переміщення нелегалів. Станом на сьогодні, з вчорашнього вечора, дане відпрацювання закінчено.